Ну і, звісно ж, топ-новина – це китайські військовополонені, і цей блок зараз про це. Китай вперше відреагував на повідомлення про полонених громадян ка ен ер в Україні, кажучи, що наразі перевіряється інформація щодо їх участі у війні на боці Росії. А сама Піднебесна нібито не втручається в конфлікт в Україні і жодного китайського солдата на українській землі не буде. Щоправда, я зараз додам трішечки, тому що видання французьке Le Monde написало, що вони, ну, перевіряли китайський аналог TikTok, і вони знайшли, що в додатку як мінімум є вже сорок облікових записів, в яких власники стверджують, що вони служили в російській армії. Ось така от цікава інформація є. От. Ну і звісна річ, що в Росії відмовилися, тобто запитали в Пєскова, як би він прокоментував цю інформацію щодо захоплених у полон військових з Китаю. І Пєсков заявив, я ніяк не можу прокоментувати цю інформацію. Тобто відмовилися в Росії поки що коментувати цю інформацію. Тим часом поговоримо про інших іноземців, які воюють проти України. За даними розвідки, військові ка ен де ер досі беруть участь у бойових діях на території Курської області Росії. Командир двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку майор Олег Ширяєв зазначав, що солдати ка ен де ер воюють не так, як росіяни, і що багато з них не бояться смерті. Станом на лютий цього року Міноборони України було відомо про близько вісім тисяч північнокорейських солдатів, яких залучали до боїв. І цікаво, що деякі полонені солдати ка ен де ер стверджували, їх переконували в тому, нібито вони воюють проти військових Південної Кореї, але далеко це не в Україні вони беруть участь у військових діях. І варто зазначити, що участь північнокорейських військових у конфлікті на боці Росії залишається предметом міжнародного занепокоєння та обговорення.